Мабуть, для всіх ця війна була несподіванкою. І, ну, перші декілька тижнів це якийсь шок, непонятність, куди бігти, що робити. Коли формувався батальйон, теж це була якась така <clears throat> аморфна маса людей, яка не мала ніякої чіткої структури. Тобто були там декілька командирів, от, і все. І всі інші люди була просто маса. Потім якось це почало перетворюватися в щось працездатне, почала появлятися якась структура, якісь підрозділи. Деякі люди <clears throat> переміщались з посади на посаду декілька разів, поки вони не знайшли адекватну посаду для себе. От. Я же, ну, оскільки я <clears throat> мав відповідну освіту, я з самого початку <clears throat> був зацікавлений в тому, щоб працювати в галузі зв'язку, в першу чергу радіозв'язку, і почав цим займатися буквально з початку своєї служби у батальйоні. Ну, ми зобов'язані бути краще, захищеніше, тому ми використовуємо виключно захищені засоби зв'язку, виключно сучасні засоби зв'язку. Але опа!
Ну, от ви отак тримаєте прям.
Ну,
Так, наверное,
так, мабуть, буде. Хорошо, а так?
Ти ж бачиш, що там.
мені подобається.
<laughs> Можна щось? Ну, якщо так, то так. Продовжуємо. Зв'язок – це Єдина система управління військами. Це важливо. Це не спосіб передачі інформації, це не якийсь зручний засіб когось там знайти, це комусь надати яку команду. Це система управління. Ця система повинна бути відмовостойкою. Ця система повинна бути многократно дубльованою, тому що <clears throat> будь-яка частина цієї системи може бути порушена противником. По-перше, потрібно передавати інформацію дуже стисло. Тобто ми не маємо часу на те, щоб там довго розповідати щось. Інформація потрібна доставлятися тільки та, яка повинна бути доставлена. Навіть в захищеному ефірі ми не говоримо декілька речі. Тобто ми не, ну, ніколи ми не говоримо прізвищам, ніколи ми не говоримо координати та декілька інших речей. От. І це теж повинна бути, ця культура, ці правила, вони нарабатувались місяцями. Я за освітою закінчив фізичний факультет Одеського університету. Я за військовою освітою теж мав профільну освіту в галузі радіозв'язку. Я до війни цікавився радіозв'язком, мені це було просто цікаво, як якась галузь знань. Але в мене не було якихось структурованих знань. І оці структуровані знання якраз дав мені Боривітер. Це все було, що, як говориться, виложено по полочках. І так, ну, воно стало понятніше, і я як командир після цього став можливим для надання цих знань іншим людям. Щось ми стали робити більш правильно, більш понімаючи, чому робиться так. Дуже цікавий приклад такого випадку – це результат знайомлення в Боривітрі з курсом промислового альпінізму. Тобто нам, оскільки ми зв'язківці, ми вимушені лазити по вишкам, <coughs> вимушені монтувати обладнання на кришах. І це все, ну, робилось якось, ну, кажучи чесно, з великими порушеннями правил безпеки та такого. Ну, з результатом одного дня знайомлення з цим курсом, ну, було придбано відповідне обладнання та були проведені відповідні інструктажі, <clears throat> які надали, ну, зробили цю галузь діяльності більш безпечною. Більш безпечною, більш ефективною, більш швидкою. Зв'язківці такі люди, які з любої ситуації викрутяться, вилізуть. Але, ну, ця культура, вона нарабатується практикою, вона нарабатується якимсь досвідом, який ми отримуємо тут у Збройних силах.